Попри будь-який російський терор, попри будь-які спроби Росії шантажувати світ, спільної нашої сили усіх у світі, хто цінує життя, достатньо, щоб подолати зло. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Щодня Україна зазнає тяжких втрат. На війні гинуть найкращі її сини, ті, хто мужньо й гідно бореться за незалежність своєї держави. Сьогодні в міському палаці кременчужани попрощалися зі своїм земляком, який загинув під час виконання військового обов'язку. Провести в останню путь героя прийшла кременчуцька громада.
Рядовий Василь Кіндратенко народився 26 січня 1970 року в Кременчуцькому районі. Тривалий час працював на різних підприємствах міста, пройшов військову службу в десантно-штурмових частинах. З початком повномасштабного вторгнення став на захист держави.
Сьогодні ми ховаємо рядового Кіндратенка Василя Михайловича. З початку бойових дій в нашій Україні він прийшов до нас до РТЦК і 9 квітня 22 року він був призван в одну із механізованих частин Луганської області біля населеного пункту Діброва. Його група попала під шквальний мінометний обстріл. І ми 22 липня цього року потеряли нашого Василя.
Кіндрат – так його називали в родинному колі. «Все буде добре, все буде Україна», завжди говорив загиблий, пригадує його знайома Оксана.
Дуже чудова була людина, погано нічого не можу сказати. Він жизнерадісний, завжди прийде на допомогу. Це така людина була світла, дуже світла.
Друзі та добрі знайомі Василя пригадують, він був справжнім патріотом, людиною щирою та чуйною до інших.
Перві дні тільки то почалося, говорить, я зразу пішов до воєнкомат, призвався і поїхав. Приїжджав в отпуск, останнє время, це останній крайній раз уже.
Да, сколько он тут побыл? 10 дней, да, побыл?
10 днів, та це перед цим, да, сказав, що так дуже тяжко, наверное, ми з тобою, говорить, не побачимось більше, як чувствував, наверное.
Що за, мабуть, не вернусь. Так воно і вийшло. Він був чоловіком від Бога, він так і помер. З вірою в Україну, за нашу перемогу, за наше щастя, він віддав все своє.
Сьогодні Василя Кіндратенка провели в останню путь, але пам'ять про нього назавжди залишиться у серцях рідних та знайомих. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Комфортні умови перебування в лікарні – це важливий складник гарного самопочуття пацієнта. Аби хворі поскоріше одужували та мали всі зручності у палатах, в одному з лікувальних закладів міста завершили ремонт відділення. Усі деталі вже за мить.
У грудні 2021 року розпочався капітальний ремонт травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. І сьогодні, 1 серпня, він офіційно завершився. Сучасне та обладнане відділення розпочало свою роботу. Автором проєкту капітального ремонту є Кішенець Дмитро Анатолійович, який загинув 8 січня 2023 року, боронячи Україну від загарбників. Кошти на оновлення відділення лікарня отримала з державного бюджету за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова. Також значні гроші виділили з бюджету Кременчуцької громади на закупівлю обладнання та інвентарю.
По-перше, я хочу сказати, що 8 мільйонів було виділено з коштів державного бюджету. Тому якраз коли почалася війна, була затримка з цими коштами, дуже було складно їх виділити, але поступово ми все ж таки змогли виділити ці кошти. І ви бачите результат цього будівництва. Звичайно, міська влада допомагала і теж вкладала гроші і в будівництво, і в обладнання.
Ну, насправді дуже дякуємо Юрію Анатолійовичу, тому що це ваш проєкт, ви його починали, ви ініціювали його. Дійсно, міська влада, депутати, вся громада долучилася до нього і в частині фінансування будівельних робіт, в частині закупівлі меблів, обладнання. Дійсно, спільними зусиллями ми зробили дуже гарний медичний блок для наших кременчужан.
До оновлення травматологічного відділення долучився і народний депутат Олексій Мовчан. Він передав медичному закладу сучасні ліжка, які зроблять перебування пацієнтів там комфортнішим, а роботу лікарів ефективнішою.
Ліжка досить комфортні, сучасні, вони полегшують роботу медичного персоналу, тобто пацієнта зручно перекладати з каталки на ліжко, зручно пацієнта транспортувати, його можна транспортувати прямо на ліжку, щоб не перекладати, якщо це тяжко хворий пацієнт. Є бортики, які не дають пацієнту впасти, різні бувають випадки. Матраси, які включаються в розетку, включили, і вже матрац сам підбирає те положення, яке зручне для пацієнту.
Загалом відділення розраховане на 50 ліжок. Воно має 15 комфортабельних палат, облаштованих санвузлами, також операційну, перев'язувальну, маніпуляційний кабінет та всі необхідні приміщення для роботи та відпочинку медичного персоналу, який працює в цілодобовому режимі.
Сучасне відділення такого нема ніде в Полтавській області. По крайней мере, де ми були. Все як для людей.
Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька тепер має одне з найкращих і найсучасніших відділень в усій Полтавській області. Мешканці Кременчука та району зможуть отримувати медичні послуги у комфортних умовах.
Від імені колективу хочу подякувати міській владі, хочу подякувати народному депутату Юрію Анатолійовичу Шаповалову за те, що звертають увагу на медицину.
На наше місто, на нас, на медичних працівників і на пацієнтів. Таке відділення дійсно найкраще, я думаю, в усій Полтавській області.
Разом із травматологічним відділенням сьогодні відкрилась і амбулаторія номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. У комфортних умовах там працюють сімейні лікарі, до яких можна записатись на амбулаторний прийом, а також звернутись за невідкладною допомогою та укласти декларацію на медичне обслуговування. Прагнемо до того, щоб лікувальні заклади Кременчука були на найвищому рівні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Днями відбулося чергове засідання сесії Полтавської обласної ради, на якому обласні депутати прийняли рішення про встановлення тарифів для КП «Полтава Теплоенерго». Наскільки збільшились тарифи, що це означає для кременчужан та чому обласні депутати нехтують потребами Кременчука – далі у матеріалі.
Знищення Кременчуцької ТЕЦ стало невимовно важким тягарем для Кременчука та його мешканців. Згодом після руйнації постачати тепло в домівки кременчужан почало полтавське комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго», використовуючи власний двоставковий тариф, тим самим сильно вдаривши по гаманцях людей. Боротьба за справедливі тарифи для міста, які б відповідали мораторію президента України Володимира Зеленського, і досі продовжується. 28 липня відбулася сесія Полтавської обласної ради, на якій було прийнято рішення про встановлення завищених тарифів КП «Полтава Теплоенерго» на теплову енергію. Більшість обласних депутатів з Кременчука голосували проти цього рішення, та двоє з них все ж підтримали тарифний геноцид.
Рішення, яке підтримали депутати і встановили для кременчужан знов-таки тариф підвищений. Він на 500 гривень за одну гігакалорію вище, ніж той, який діяв до початку військового стану. Більше того, він є двоставковим і він не був приведений у відповідність до мораторію, до закону президента, і на сьогоднішній день він не є рівним тарифу, який діяв до початку військового стану на лівому березі.
Незважаючи на сильну опозицію з боку кременчуцьких депутатів, обласні чиновники затвердили захмарні тарифи. Це говорить не лише про їх байдужість до жителів Кременчука, а й про повне нехтування нормами закону та моралі.
Ми вимагали від і голови обласної ради, і доводили депутатам обласної ради не голосувати за це рішення, але рішення було прийнято. Я думаю, що ми далі будемо доводити свою об'єктивну думку, свою позицію, яка відповідає чинному законодавству, доводити і змушувати Полтавське обласне комунальне підприємство привести тарифи у відповідність до того рівня, який діяв до початку військового стану.
Боротьба за справедливість продовжується. Кременчук має відвоювати довоєнні тарифи та повернути тепло за нормальними цінами. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 126 повідомлень, з них 12 про кримінальні правопорушення. Більш докладно про оперативну ситуацію дивіться прямо зараз.
Близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Мрії сталося загорання автомобіля ВАЗ.
Відразу на місце події прибули рятувальники, які локалізували пожежу, а також слідчо-оперативна група. Правоохоронцями встановлено власника даного транспортного засобу. Наразі фахівці ДСНС та слідчі встановлюють причину загорання. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Вчора у вечірній час мешканка Молодіжного повідомила, що її син 2012 року народження пішов гуляти і не повернувся.
Відразу виїхали правоохоронці та, відповідно, самі рідні. Протягом 15 хвилин було встановлено місце перебування дитини.
Сьогодні близько 8 години ранку місцеві мешканці повідомили, що в районі набережної помітили тіло чоловіка у водоймі.
Відразу прибули фахівці «Аквасервіс» Кременчук та почали перевіряти дану інформацію. На місце прибула також карета швидкої медичної допомоги та поліцейські. Було встановлено, що чоловік 99-го року народження знаходиться в тяжкому стані. Наразі він госпіталізований до реанімації. Попередня причина – чоловік стрибнув з Крюківського мосту, але дану інформацію наразі перевіряємо.
Тіло чоловіка у воді цієї доби виявили і в районі Чекалівського кар'єру. Ним виявився громадянин 1939 року народження, який, на жаль, загинув. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В рамках співпраці Кременчуцького національного університету імені Остроградського та університету Лестера кременчуцькі студентки семестр навчалися у Великій Британії. Про те, як дівчата жили у Англії, які знання отримали та про п'ятирічний план співпраці університетів – далі.
Українські університети вийшли на новий рівень співпраці з міжнародними закладами вищої освіти. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського став першим в Україні закладом освіти, який офіційно підписав угоду про співпрацю з британським університетом міста Лестер. Програма співпраці українських та британських університетів реалізується в рамках міжнародного проєкту UK-Ukraine Twinning Initiative. Варто зазначити, що програма фінансується урядом Великої Британії. Чотири кременчуцькі студентки ще в січні поїхали до університету Лестера за програмою академічних обмінів, де навчалися за фахом протягом семестру. Одна з дівчат завершила навчання на бакалавра у Лестері.
Своїм навчанням, своєю кваліфікацією вони показали свої здібності, далі прийняли участь у конкурсі на гранти і всі отримали можливість продовжувати навчання там. Так що із них троє Ще не закінчили бакалаврію, то вони будуть продовжувати у нас навчатись онлайн до отримання бакалаврії. А одна студентка, яка в цьому році закінчила і отримала диплом бакалавра, вона отримала грант на магістра. Повірте мені, що це не дуже просто.
Можливість семестр навчатися у іншій країні – це не просто неоцінений досвід, а й гарна перспектива для покращення знань з англійської мови для студентів.
Наш університет дуже багато уваги і зусиль приділяє міжнародній співпраці. Окрім можливості поїхати навчатися півроку, наші студенти також можуть вивчати англійську мову онлайн з викладачами з Лестеру. Це абсолютно безкоштовно для наших студентів. Все, що для цього треба, це бути старанним, відповідальним студентом і головне – мати бажання вчитися.
Звичайно, перед визначною подорожжю та навчанням студентки проходили активну підготовку, вдосконалювали свою англійську та готувалися до іспитів. Хоча сама підготовка була важкою, дівчата були налаштовані рішуче.
Треба було вже обов'язково мати певний багаж знань з приводу знання мови, і я якось намагалася підготувати себе до цього, якось більше вивчати щось нове, більше приділяти увагу англійській мові. Вже був певний багаж знань за весь період навчання у університеті Острадському, але треба було якось більш підготувати себе до цього.
Через пандемію та війну дівчата були вимушені 3 роки навчатися в режимі онлайн. І тепер завдяки університету Лестера вони спробували на смак справжнє студентське життя.
Взагалі мені дуже сподобалося, що ти можеш пожити реальним студентським життям. Тобто ти відвідуєш лекції, пари, ти спілкуєшся з людьми. В нас, на жаль, тільки онлайн навчання. Тобто це реальний досвід. Мені сподобалося, що вони загалом зосереджені більше на групові заняття. В них повністю інша культура, інший менталітет, тому трошки важко звикнути, але дуже цікаво побачити це все власними очима.
Дівчата розповіли, що система оцінювання в Лестері кардинально відрізняється від звичної системи КРНУ.
Система оцінювання відрізняється тим, що в нас, в нашому університеті, ти повинен здавати екзамени, ти можеш, твоя оцінка формується з тестів, з рефератів, з будь-яких інших активностей, і ти можеш впродовж року набирати якісь бали, але там оцінка формується тільки за себе. Базуючись на моєму досвіді, ти повинен написати два есе, і кожне з них має якісь відсотки. Перше 40%, друге 60%.
Саме завдяки Кременчуцькому національному університету студентки мали можливість отримати нові знання та можливості. У Лестері вони знайшли нових друзів. Єва, яка є головою студради КРНУ, стала делегатом 4-го конгресу Української студентської ліги. Успішна дівчина зупинятися не планує, хоче отримати ступінь магістра у Лестері.
Можливість навчатися в університеті Лестера – це те, за що я вдячна Кременчуцькому національному університету імені Михайла Остроградського. Навчання було цікавим і не таким складним, як я уявляла, через те, що в мене була база знань з англійської мови, яку я отримала тут за 3,5 роки навчання. Останній семестр я вже довчалася у університеті Лестера. Наш курс був максимально інтеркультурний. Було дуже багато людей з різних країн, майже не було британців. Люди, які мене оточували, майже замінили мені родину.
Співпраця між університетами реалізовується на різних рівнях. Команда науковців Кременчуцького національного університету спільно з британськими колегами розробила та ухвалила план п'ятирічного співробітництва з університетом Лестера за визначеними напрямами наукової діяльності.
Комісія британського уряду визначила 4 проекти, які були також профінансовані. І на підставі цього фінансування відбулася Summer School, літня школа. Британські вчені доповідали свої досягнення, про свої досягнення говорили, де вони бачили про можливість співпраці. Наші вчені доповідали ті свої проекти, свої бачення, яке може бути доцільним. І перш за все для відновлення України і для того, щоб допомогти нашій країні стати на ноги і бути і зараз, і потім.
Міні-проекти науковців Кременчуцького національного університету пройшли конкурсний відбір, отримали фінансування та будуть виконані спільно з фахівцями університету Лестера у липні поточного року. Наші дослідники працюватимуть у Великій Британії.
Зараз вже практично досягнута домовленість, що Британський університет Лестера буде подавати заявки по трьом напрямам, які були узгоджені під час нашого візиту в Лестер. І це великий проєкт, в якому буду приймати участь 6 наших науковців як керівники певних груп. І це пов'язані з інноваціями в енергетичній системі України.
Фахівці із української і з британської сторони працюють над тим, щоб наші студенти могли отримувати не лише диплом КРНУ, а й диплом університету Лестера. Кременчуцький університет вже почав підготовку нових студентів до обміну. Цей проєкт сприятиме розвитку довгострокового партнерства між двома університетами не лише під час війни, а у повоєнний період. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожному потрібен дім. Ось і у мистецької спільноти нашого міста нещодавно з'явився новий прихисток. Як себе почуває мистецтво у арт-просторі «Дім», дивіться у наступному сюжеті.
Тяжкий день. Морячий.
28 липня у Кременчуці відкрився новий арт-простір «Дім». Назва говорить сама за себе, адже це місце готове надати прихисток для усіх бажаючих митців.
Простір, який створений для того, щоб об'єднувати творчих людей Кременчука, щоб у всіх була можливість прийти і голосно на всю нашу аудиторію сказати про своє мистецтво. Ми хочемо кожній людині дати змогу висловити свою творчість.
Творчість. Тут може прийти будь-який творець і показати своє мистецтво. Неважливо, що це. Якщо він відчуває, що він хоче себе проявити, він може прийти і все, що завгодно показати. Він може бути актором, він може бути фотохудожником, просто художником, спікером, бо у нас проводяться різні вечори, і тому ми всіх вітаємо у нас у просторі.
Неможливо не помітити, скільки сил та енергії було вкладено у це творче місце. Кожна інсталяція, кожен перформанс має свій стиль та свою енергію. Кульмінацією ж вечора стала вистава «Сім» театру Ліберті.
Вистава була створена для того, щоб показати людям без якихось зм'якшень, без зрізання кутів, показати їм, що таке насправді гріх і чим він може бути небезпечний. І на сцені, я думаю, що всі актори передали це, і глядач дещо зрозумів. Ми на це дуже сподіваємося.
Для себе. Я думаю, кожному глядачу зрезонувало те, що відбувалось на майданчику, і він в чомусь знайшов себе, бо всі ми не без гріха, і в кожного з нас є такі моменти і якісь скелети у шафі, які нам, можливо, ми, звичайно, на люди не показуємо, але вони є. Ось ці такі сім гріхів.
Створення дому, де живе мистецтво, відкриває другий подих для творчості нашого міста, переконані засновники.
Не обов'язково їхати в велике місто, щоб побачити якусь таку велику естетику, цікавість, креативність в нашому місті. В Кременчуці є творчі люди, які можуть це робити, робити гарно. І це не обов'язково при всій повазі до Києва, Харкова, інших великих міст. Є у нас це, і це серце України, Кременчук.
Ми дуже вдячні кожному, хто прийшов до нас на відкриття, бо По-перше, дім – це люди. І люди, які до нас сьогодні прийшли, вони зробили це місце справжнім домом.
Відвідувачі у захваті від нового та в приємному сенсі незвичного простору у Кременчуці, тож не стримують своїх емоцій.
Неймовірна робота була зроблена від тих, хто організовував, від учасників театру. Це дуже круто. Мені дуже подобаються всі арт-інсталяції, які тут знаходяться. Я ознайомився з кожною. Вистава, яка відбулася, це просто неймовірно. Вона дійсно от на подумати, дійсно на подумати. Це дуже крута титанічна робота від акторів. І я прям пишаюся тим, що у нас в Кременчуці є такі заходи, такі актори, такий простір тепер.
Це для нас був дуже такий, знаєте, ексклюзивний досвід. Нам це сподобалось, дивилися на одному диханні. Дякую.
Було цікаво спостерігати. Мені сподобалось. Нові враження. В театрі грає наша подруга, тому було цікаво спостерігати, як вона перевтілюється. Щось новеньке, буду відвідувати ще.
Гра просто неймовірна, воно проникає реально просто в душу настільки, не можна передати словами. Для мене ось «Сім» це було одне з найкращих, що я бачила взагалі за все своє життя. Обожнюю мистецтво, і для мене тому все, що тут відбувається, для мене це все дуже особливо.
Продовжуємо розвивати творчість Кременчука та про подальші успіхи в цій царині обов'язково вам повідомимо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми можемо не лише завдати поразки державі-терористу, а й забезпечити перемогу справедливості, коли всі, хто винен у терорі, нестимуть відповідальність. Але для цього потрібно щодня, щотижня, щомісяця збільшувати нашу співпрацю та збільшувати тиск на агресора. Слава Україні!